All summer and after fall.
Презентуємо вашій увазі замовлення нашого клієнта. Неперевершена лялька від Starpery. В цьому замовленні показано, що ви можете обрати тіло, а до нього підібрати голову, яка вам сподобалась. Отже, клієнт замовив тіло сто сімдесят чотири сантиметри, матеріал С Т П Е, голова Флора з ефектом Рос. І ви бачите її зараз на відео. Рухомі очі – це легко переміщувані очі з повною сферою. Суглоби в плечах, що дає можливість ляльці рухати плечима. Завдяки цій функції у ляльки з'являється більше можливих поз. Суглоби в пальцях, лялька може тримати предмети в руках. Пальці рук стають більш реалістичними на вигляд та на дотик. Згинаються, розгинаються ідентично людським пальцям. Груди та сідниці наповнені гелем. Лінія засмаги бікіні. Друга голова – Даріана. М'яка голова, що має оральну дію. Ви подивіться, наскільки реалістичні голови та сама красуня в цілому. Втілюйте ваші бажання разом з sexdolls крапка com крапка ua. Спілкування та відео без табу в нашому Т Г-каналі. Підписуйся, читай та насолоджуйся.